Пропоную вам вибрати іншу реальність. Будь ласка, закрийте очі, зробіть вдих і видих. І ще раз. Вдих і видих. Вдих і видих. І прямо зараз уявіть, що перед вами двері. Ви відчиняєте ці двері, робите крок вперед. І ви заходите в нову реальність. І в цій реальності ви вибираєте розкрити свій унікальний потенціал. І прямо зараз ви вибираєте жити своє унікальне, неповторне життя. Вдих і видих. Насолодіться цим моментом.